Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Сьогодні я написав ще одну пісню. Цю пісню я присвятив одній події. Ця подія пов'язана з тим, що у мого друга померла мама. Ярослав Чернецький це був моїм самим кращим другом, одним із самих кращих друзів. Ну і тепер можна сказати, що він наполовину сирота. Тому що коли наші батьки йдуть із життя, це йде частинка нас усіх. Якщо помирає батько чи матір, одна половина наша та як відлітає разом з ними туди на небеса. Разом до них всі наші думки, мрії, помисли, вони всі прямують туди, до своїх рідних, до їхніх душ, бажаючи їм, щоб вони були у райських оселях. <clears throat> Ми живемо з надією, що дійсно душа вона <clears throat> існує після смерті. І тому наші душі так само вони прямують туди, віддають свою енергію. Ну, багато говорити я не буду. Як своєму другу, от я просто написав пісню, і цю пісню написав у зв'язку з смертю його мами. Звати було його маму Людмила Чернецька, я її не знав. Більше я знав Славіка, його тата, його батька. Ну і зараз я приношу Славіку своє співчуття. Я до нього дзвонив, так само вже висловлював своє співчуття. І зараз хочу таку заспівати пісню. Вона пов'язана про те, що у нас є надія, про те, що наші душі колись зустрінуться на небесах, і ми будемо жити там у райських оселях з душами наших батьків, рідних, близьких, рідних, коханих. Ми віримо усі, що тут ми є не вічні, що небеса нас всіх чекають вдалині. Бо ж ніколи в житті настануть ті трагічні, і наші всі тіла схороняться в землі. Та віримо ми всі в душі своє спасіння, і що Господь святий існує в небесах. Бог любить нас усіх, бо ж ми його творіння, що воскресіння там чекає на усіх. Тому прощання є з надією у серці, що зустріч буде там, колись на небесах. Боже, рідних своїх там зустрінемо та ближніх, там жити будемо у райських ми краях.
Бо ж віримо ми всі в душі своє спасіння, і що Господь святий існує в небесах. Бог любить нас усіх, бо ж ми Його творіння, що воскресіння там чекає нас усіх. Тому в молитві ми всі будемо просити, щоб Бог нам мудрість дав у цім земнім житті, щоб як Христос святий людей нам всіх любити, щоб з Богом були ми у спілці назавжди. Бо ж віримо ми всі в душі своє спасіння, і що Господь святий існує в небесах. Бог любить нас усіх, бо ж ми Його творіння, що воскресіння там чекає нас усіх. Бо ж віримо ми всі в душі своє спасіння, і що Господь святий існує в небесах. Бог любить нас усіх, бо ж ми Його творіння, що воскресіння там чекає на усіх. Бог любить нас усіх, бо ж ми Його творіння, що воскресіння там чекає на усіх, що воскресіння там чекає на усіх, що воскресіння там чекає на усіх.